Сьогодні збирається постійна комісія з питань розвитку дорожньої інфраструктури, управління майном, А П К та земельних відносин. Е, скільки у нас присутніх?
Четверо.
З шести чоловік. Можемо вважати, що комісія відбулася. На порядок денний винесено п'ять питань. Якщо ознайомились, чи є доповнення, чи, можливо, якісь побажання до порядку денного. Якщо, якщо нема, то голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Порядок денний по першому питанню, значить, про продовження договорів оренди без проведення аукціону. Прошу, Анатолій Андрій Васильович.
Дякую. До нас надійшло звернення Калуської міської ради і управління економічного розвитку Калуської міської ради про те, щоб продовжити договір оренди нерухомого майна, що належить до спільної власності територіальних громад Калуського району, на нежитлове приміщення загальною площею сто двадцять сім і п'ять метрів квадратних. Це по міській раді, відповідно, по управлінню економіки сто два і п'ять, сто два з половиною метри квадратні. Ну, тобто договір оренди був е, на, прийнятий на один рік, закінчує термін дії договору тридцять першого грудня, і, відповідно, чинні орендарі написали заяву про продовження договору оренди. На тих самих умовах, без проведення, без проведення аукціону.
Чи є зауваження?
Це мається на увазі приміщення, дане приміщення Шевченка шість на другому поверсі. Тобто, ну, в принципі, фактично вони там і та, вони і орендували дане приміщення.
Тут, де ми знаходимося, так?
Відповідно, у нас, хочу доповнити, що у нас відповідно до методики розрахунку орендної плати передбачено, що органи місцевого самоврядування, органи державної влади по пільгових умовах можуть орендувати за одну гривню в рік, тобто без проведення аукціону. Передбачено нашою методикою. І державною методикою також.
Фактично змін без порушення угоди. Змін, змін жодних, просто продовження.
Ні, та, просто закінчується термін дії договору, відповідно.
Прошу поставити на голосування.
Голосуємо. Петреній.
За.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Гречух.
За.
Качак Данилів відсутній. Чотири за.
Переходимо рішення. Переходимо до наступного питання про внесення змін до методики розрахунку орендної плати за майно спільної власності територіальних громад Калуського району. Продовжуйте, Андрій Васильович.
Дякую. Стосується зміни пункту два сім І який пропонується доповнити е, наступним абзацом наступного змісту: релігійним та благодійним організаціям для розміщення реабілітаційних установ. Тобто, е, окрім інших, е, за, тобто надання в оренду за одну гривню, е, ще пропонується цим пунктом додати, що на пільгових умовах без повернення аукціону за одну гривню е, релігійним та благодійним організаціям для розміщення реабілітаційних установ. Ну, тобто,
Ну ясно. Розширимо перелік.
ну так, бо зараз під час війни, тим паче, е, такі установи, ну, вони є надзвичайно важливими і актуальними, оскільки, самі розумієте, що
А це є якесь же конкретне звернення від таких організацій установ?
ні, на сьогоднішній день немає конкретного звернення, але е, так, скажімо так, обговорювалися деякі моменти в релігійних організаціях є своє бачення, відповідно, так.
І про майно ще теж не йдеться, не йдеться про певне, так? Це, це, це загальне.
Е, ні, це так загально, так. Зараз.
Якщо нема зауважень, прошу ставити на голосування.
Петреній.
За.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Рибчик.
За.
Качак Данило відсутній. Чотири за.
Дякую. Прийнято. Наступне питання про дострокове припинення контракту з директором комунального закладу аптека номер сто сімдесят чотири Калуської районної ради Івано-Франківської області Ворончуком Ярославом Івановичем. Прошу.
Дякую. Е, надійшла заява від Ворончука Ярослава Івановича, оскільки відповідно, його виїзд за кордон, про те, що про розірвання контракту і звільнення його з посади е, з одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, відповідно до даної заяви ми виносимо питання, оскільки був підписаний контракт від сімнадцятого березня двадцять третього року з Ворончуком Ярославом Івановичем. Відповідно до пункту два двадцять три зазначеного контракту, шляхом дострокового розірвання, відповідно до його заяви, таке рішення пропонується вашій увазі.
Чи є зауваження?
Він виїхав за кордон по сімейних обставинах.
Да, він же виїхав, так?
Так, ну він, він на місяць взяв безкоштовну відпустку з першого листопада по тридцяте листопада. Тобто наразі зараз законодавство воєнний час дозволяє, скажімо так, заяву відразу.
Ну, а щодо діяльності комунального закладу, там за період від останнього його звіту до сьогоднішнього не було там ні адміністративних правопорушень до, до керівника ніяких зауважень по роботі, що є.
Е, ну, ну, там, наскільки е, я розумію, там правопорушень, е, яких не було, там щось там розглядалося деякі питання, але на сьогоднішній день всі документи повернуті е, в заклад, відповідно, Заклад функціонує, працює.
Ну, то, тобто розірванням контракту ми не беремо на себе відповідальність за, за, за керівника, правильно?
Так, так, ну на сьогоднішній день так. Питань до аптеки ніяких немає. А, там якась перевірка проводилася, відповідно, на сьогоднішній день е- документи всі повернуті в заклад і, і заклад повноцінно проводить господарську діяльність. Тобто і документи, і Наталія Омелянівна, і рецепти, я так розумію, так, є.
М, Повернули нам.
Так, так, що там
Питань нема. Прошу поставити на голосування.
Петрині.
За.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Тимчик. За. Кочак Данилів відсутній. Чотири за.
Рішення прийнято. Наступне відповідне питання про призначення директора комунального закладу, закладу аптека номер сто сімдесят чотири Калуської районної ради. Прошу продовжити, Андрій Васильович.
Дякую. Е, Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про правовий режим воєнного стану, керуючись указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні, беручи до уваги заяву Лизин Наталії Омелянівни та рішення ну, е, пропонується вашій увазі призначення директором комунального закладу охорони здоров'я аптеки сто сімдесят чотири Калуської районної ради без конкурсного відбору Лизин Наталію Омелянівну на період дії воєнного стану в Україні, але не більше двадцяти дванадцяти місяців з дня його припинення чи скасування. Ну, тобто, якщо це, ну, е, воєнний час, воєн, відповідно до, повторюся, до законів про правовий режим воєнного стану і указу президента, в воєнний час е, передбачається, що без конкурсного відбору е, можна призначати керівника. Лизин Наталія Омелянівна, вона працює, наскільки я знаю, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в даній аптеці. Ну, тобто, досвідчений кваліфікований працівник і, і в принципі, Ворончак Ярослав Іванович рекомендував її з хорошої сторони як спеціаліста в даній галузі. Розуміємо, що на сьогоднішній день не так легко і знайти в час війни і, скажімо так, міграції трудової кваліфікованого працівника, тому відповідно до розглянутої заяви Лизин Наталія Омелянівна, скажімо так, прийняла рішення і відповідно подали на, ну, на розгляд комісії. Ось дану кандидатуру, тому
Чи є запитання до Наталії Омелянівни?
може Наталія Омелянівна щось скаже про себе.
Так, може.
Свій захист.
Так, всі працюю наразі одна, так що вибору немає.
Ну так, тут от так, я кажу, от є проблеми в кадрах, ну тобто
Кадри, фінанси, все на купу.
в пошуках є, тобто треба
Ну, шукаємо, ну, але зарплата немає, у нас не є високі зарплати, через то молоді до нас люди не хочуть іти працювати, відповідно. Ну, а ті, що на пенсії, то вже на пенсії теж не хочуть. Ну, ще ж ми в пошуку, так що якщо ви когось знаєте, то
Мгм.
Та й робота теж відповідальна, бо є.
Ну, звичайно. Ні, робота з наркотиками є, крім того, прекурсори і психотропи, так що.
Ну. Це не просто як в простій аптеці.
Мгм.
Так. Роботи є багато, хотілося б, бо одна людина там не справляється ніяк. Це практично без вихідних. Багато. Ну, нагрузка є. Ну, кажу, якщо ви когось знаєте, то я би дуже просила. Бо я на біржу подала ще давно, відколи Ольгу Григорівну розрахували, то ніхто з нас не зголосився.
Мгм. Добре, пропоную поставити на голосування.
Петрані.
За.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Гринчик. За. Печак Данило відсутній. Чотири за.
Рішення прийнято, можна привітати пані Мар'яну.
Дякую.
Чи поспівчувати їй.
Тобто на сьогоднішній день по штату е, на дві людини, на, на два працівники зменшено.
Ну, та так, у нас лишився бухгалтер, санітарка і я сама.
Так, ну так виходить.
У нас ще було два провізори.
Бо один фармацевт, я так розумію, звільнилися в серпні, і керівник, ну, попередній, ну, керівник на сьогоднішній день.
Ну, Ярослав Іванович, так, двох людей немає.
Ну, тоді переходимо до п'ятого питання про затвердження фінансового плану комунального закладу аптека номер сто сімдесят чотири Калуської районної ради на двадцять п'ятий рік. Прошу, Наталія Іванівна.
Так, ну, Ярослав Іванович склав, звичайно, план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я вам просто його зачитаю. Комунальний заклад охорони здоров'я аптека сто сімдесят чотири Калуської районної ради Івано-Франківської області є комунальним підприємством по медикаментозному забезпеченню населення, лікувально-профілактичних закладів та інших установ, яка заснована на спільноті власності територіальних громад селищ та сіл Калуського району і входить до сфери районної державної адміністрації з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Аптека знаходиться в місті Калуш по вулиці Медичній, шість, в приміщенні Калуської центральної районної лікарні. Аптека діє на підставі відповідних ліцензій Державної служби лікарських засобів та контролю за наркотиками, здійснює господарську діяльність у сфері роздрібної торгівлі лікарськими засобами та виробами медичного призначення, а також діяльність, пов'язану з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Предметом діяльності аптеки є роздрібна торгівля лікарськими засобами та виробами медичного призначення, санітарії та гігієни. Аптека забезпечує безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування населення району за певними категоріями захворювань. Одночасно з виконанням своїх завдань як закладу охорони здоров'я, аптека повинна виконувати свої функції як торгова організація, метою якої є отримання прибутку, і це в умовах жорсткої конкуренції, нестабільної економічної ситуації, недосконалості і постійної зміни законодавства та інших несприятливих чинників.
Зараз закінчити одна.
Фінансовий план аптеки на сто сімдесят чотири на дві тисячі двадцять п'ятий рік складається з доходів і витрат операційної діяльності. Доходи від операційної діяльності складаються з виручки від реалізації лікарських засобів і виробів медичного призначення в сумі п'ять мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Витрати аптеки в сумі п'ять мільйонів шістсот сорок шість тисяч шістсот гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік складаються з наступних статей. Собівартість лікарських засобів і виробів медичного призначення складає чотири мільйони п'ятсот п'ятнадцять тисяч двісті гривень. Оренда шістдесят одна тисяча чотириста. Витрати на комунальні послуги та електроенергію складають вісімдесят одну тисячу сімсот гривень. Амортизація і інші витрати, в які входять господарські витрати, преса, земельний податок, еквайринг двадцять вісім тисяч сто. Мгм. Витрати на оплату праці складають вісімсот чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. При штатній чисельності працівників п'ять чоловік. Є С В з цього становить сто сімдесят дев'ять тисяч триста гривень. За результатами роботи аптеки ми отримуємо фінансовий результат до оподаткування в сумі шістдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. При цьому податки на прибуток з цієї суми становлять вісімнадцять відсотків у сумі дванадцять тисяч чотириста гривень. Податок на дивіденди Калуської районної ради становить вісім тисяч п'ятсот. Залишок чистого прибутку становить сорок вісім тисяч.
А це будуть додані ці матеріали до, до, до засідання, так, до, ну, до сесії.
Е, так, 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 звичайно.
Ми ознайомимося добре.
Мгм.
Матеріали.
Ага. А е, скажіть,
Віталій Михайлович сьогодні скинув матеріали на розгляд.
а скажіть, будь ласка, чи використовували кредитні кошти в цьому році?
Так, в цьому році ми використовували, того що нам, ну, з нами розраховуються днем часу. О Т Г і, і поліклініки, і, і...
То наступний, на наступний рік не закладено, та, відсотки по банківських кредитах, я так розумію, чи просто зараз не озвучені, не, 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 не бюджетується так бізнесу.
Ні, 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 не, не взялося це до уваги.
Ну, чи можливо би варто допрацювати, чи ми просто настільки оптимістично прогнозуємо, що не будемо використовувати, так?
Ніхто не знає.
Зміни, зміни будуть по ходу, по ходу роботи.
Так, буде кредит, будуть відсотки.
Ну, ми маємо кредит зараз, бо то, що ми раз ним скористалися, і це так.
Добре. Все, так.
Ну,
Кредитна лінія, не кредит, а кредитна лінія.
Ще є запитання? Наталія Іванівна. Прошу поставити на голосування.
Петеній.
За.
Грига.
За.
Крохта за. Тимчик.
За.
Качан Данило відсутній. Чотири за.
Чотири за рішення. Чи є ще у нас питання, які ми хотіли би обговорити? Різні? Пропоную тоді засідання комісії закрити.